Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю, рада вас бачити і вітаю ваших глядачів.
Рада вас бачити навзаєм, і сьогодні хочемо з вами записати ефір на таку дуже цікаву тему, яка зараз досить популярна, і вона досить популярна серед молоді і, до речі, в соцмережах дуже часто про неї пишуть. Це є така одна, зараз такий тренд, його запустили в TikTok, якщо не помиляюся, про написання щоденнику вдячності. А саме про це ми поговоримо дещо пізніше, але давайте для початку хочеться вас питати, чи дійсно постійні от слова вдячності, проговорення подяки реально так сильно впливають на наше життя і яким чином вони на нас впливають?
Закон енергії вдячності дорівнює енергії достатку, багатства, процвітання, фінансів і розкоші. Якщо ми дякуємо Всесвіту, Творцю, своїм ангелам-хранителям за те, чого у нас навіть поки що немає, але ми маємо велике бажання і мрію про це, ми дякуємо так, ніби ми це вже отримали, ніби ми це вже проживаємо. Тоді вже справа за Творцем і за Всесвітом, нам більше про це турбуватися не потрібно, ми відпускаємо це на волю Творця. От тоді працює оцей вислів, все на волю Божу віддаємо. Тоді вже Всесвіт, наші ангели і всі енергії створюють у нашому житті такі події, ситуації, приводять до нас людей. Дивіться, як працює енергія. Енергія не принесе вам фінансові гроші, там чемодан доларів. Енергія дасть вам можливості нові, нові відкриті двері, натхнення, мотивацію на якийсь певний проект, який ви монетизуєте. Відповідно, коли людина просить там $200, то дуже складно буде їй це отримати. Треба просити те, що ти хочеш отримати за ці $200. Тобі ж ти хочеш отримати якусь емоцію. Тому що я завжди говорю так, я купляю не річ, я купляю емоцію. Тому що якщо задуматися, якщо ми хочемо якусь річ, якусь подорож, якийсь подарунок для себе зробити, не сама суть навіть в подарунку, а в тому, яка емоція в той момент виникає у нас і яку ми випромінюємо у світ. Якщо це емоція високовібраційна, радості, щастя, наповнення, ми тішимося, що ми собі це дозволили, або нарешті ми це придбали, або поїхали.
І тоді ця енергія фоново випромінюється у весь всесвіт. Ангели радіють, на небі всі посміхаються, що дитина тішиться якоюсь матеріальною річчю. Всі плескають в долоні, розумієте? Тому що іде дуже велика енергія вдячності. І, відповідно, коли дитина вдячна, хочеться їй подарувати ще щось. Але для того, щоб батько, наприклад, Бог, Творець, ми називаємо, наприклад, сонце батьком, землю матір'ю. Якщо, наприклад, ми хочемо, щоб батько нам щось дав, небесний творець, нам потрібно про це йому сказати. Ось, наприклад, є маленька дитина. І як батьки можуть дізнатися, що вона хоче? Тільки тоді, коли та маленька дитина прийде до мами або до батька і скаже: я хочу ось це. Тоді батько або матір робить для неї цей подарунок, тому що вони почули її молитву, її заклик, і вони роблять їй подарунок. І коли вони бачать реакцію маленької дитини в сім'ї, щасливу, радісну, дитина тішиться, вони всі тішаться. Що вони хочуть зробити? Ще один подарунок дитині. Вони хочуть ще їй щось купити, нову іграшку, повести в нове прекрасне місце, там купити якісь смаколики, якісь солодощі. Чому? Тому що вони отримали зворотню реакцію. Все, що наверху, те і внизу. Все, що внизу, те і наверху. Все віддзеркалює. І, відповідно, так само, коли ми просимо Творця про щось, ми йому це кажемо, йому треба про це сказати, вашому вищому я, енергії треба сказати, що ви хочете, розумієте? І тоді, коли ви це отримуєте, випромінювати велику енергію вдячності. І тоді отримуємо нові подарунки. Тому енергія вдячності – це така, знаєте, карта важлива і навіть яка допомагає нам отримати все більше. І завжди кажуть, той, хто має багато, до нього приходить ще більше. Звичайно, тому що так працює такий закон. Але енергія вдячності має бути, знаєте, без відчуття такої шкоди. От, наприклад, людина збирала собі кошти на якийсь подарунок і так хвилювалася, що вже завтра не буде за що жити, і купила той подарунок. Але із відчуття, що у мене більше не буде, або із відчуття, що це останні гроші. Тоді ми помножимо все на ноль. Тому що ми не відчуємо такої емоції радості, тому що ми собі, в принципі, це не дозволили. І, відповідно, може бути така гілка реальності, коли дійсно після певних покупок або певних подій в житті людини трапляться такі ще більші проблеми із фінансами, тому що не був рівноцінний обмін енергіями, розумієте?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Угу. Іштар, тоді хочу запитати у вас, скажіть, як тоді писати правильно щоденник вдячності нашим глядачам, так і, зокрема, людям, кому висловлювати подяку, в якому часі це потрібно писати, і чи можна, знову ж таки, дякувати за речі, які в тебе вже є, або це обов'язково мають бути речі, які в тебе ще немає, але ти хочеш. От секрети правильного ведення щоденника вдячності від вас.
Я уже володію своєю машиною. Я, коли вожу машину, я відчуваю радість, хороші емоції, всі водії навколо мене благісні, всі до мене відносяться дуже гармонійно. Я перебуваю в радості, коли я вожу свій автомобіль. Дякую. Я уже володію власним автомобілем. Я уже володію власним будинком, у якому я готую смачну вечерю, де збирається вся моя сім'я, і ми отримуємо багато емоцій і радості, і такі сімейні вечора приносять благо нам і всім людям навколо нас. Я уже здорова, моє тіло здорове, моя нервова система здорова, всі мої емоції, весь мій організм збалансований і врівноважений. Я уже знаходжуся у фізично здоровому тілі. З кожним новим днем моє тіло стає здоровішим і здоровішим. Я наповнюю кожну клітину власного тіла світлом, любов'ю і вдячністю. І з кожним днем я бачу, як я стаю здоровішою, моє тіло стає стрункішим. І з кожним днем я все більш фізично активна. І я дякую Творцю, дякую своєму тілу за цей дар, який у мене уже є, який я уже проявляю. У мене це уже є, і я за це уже вдячна. Тобто ми дякуємо за те, що у нас уже є. Дуже цікаве запитання, тому що мені розповідають зараз з каналу про те, що вам, людям на землі, земним людям, потрібно вести щоденник негативних емоцій. І що це за щоденник емоцій? Щоденник, наприклад, протягом дня людина проживає певні ситуації, або навіть не підсвічують людині інші люди, але людина проживає свої якісь ситуації, застарілі блоки, якісь образи, які вона згадує про своє минуле життя. І вона про це нікому не говорить, так як не хоче говорити. І цей блок залишається, який може заблокувати фінансову сферу, партнерську сферу, проявлення і так далі.
І мені кажуть, ви не записуєте свої негативні емоції в щоденник. Якщо ви будете вести щоденник емоцій, кожного дня, наприклад, ви підловили себе на якісь емоції, ви зразу пишете про неї у щоденнику, так і пишете прямо: я відчуваю злість на маму, на тата, на брата, на сусіда, на сусідку, там на ще когось через те, що те і те, і те. Розписати. І коли ми розписуємо повністю ці всі емоції, ми цю ситуацію відпускаємо, і цей блок на нашому тонкому плані, на ефірному плані не затримується. Зараз настає вересень місяць, ось цій осінь. І цей місяць вересень дуже особливий для нас усіх, це те, що мені сказали, через те, що нам будуть підсвічувати старі непрожиті програми, які ми не відпустили. І саме в цей місяць дуже активні духи. Духи землі. Чому? Тому що земля дає урожай. І вони активні, знаєте чому? Тому що вони чекають подяки. І ще в стародавні часи наші предки завжди осінню на рівнодення дякували землі за урожай, Богу, сонцю і так далі. Це і є подяка, так, щоденник вдячності. Але також що робили? Відпускали. Відпускали усе старе, навіть осінь, листочки падають з дерева, дерево відпускає старі листки. Так само і людина має відпустити старі емоції, старі блоки. І саме цікаве, знаєте, що у цьому вересні місяці, то прокидаються і дуже активні духи роду. І коли в роду працювати із родом, ось ми будемо працювати зараз з людьми із родом 6 по 9 травня, по жіночій лінії, по материнській лінії. І ось коли працювати із родом, саме у вересні місяці, то рід дуже віддячує саме у матеріальному плані. Якщо душа, яка втілилася в цей рід, відпрацювала якісь блоки, деструктивні програми, які рід носив протягом десятиліть, а душа перекрила це, перезаписала цей блок, рід дуже буде вдячний. Егрегор роду буде дуже вдячний. Він допоможе цій душі не тільки у матеріальному плані, він допоможе їй у всіх сферах, тому що є егрегори роду. І якщо із покоління в покоління передається якась по жіночій лінії програма деструктивна, і вона знов передається, і коли ти втілюєшся в цей рід, ти візьмеш цю програму. І якась із душ, яка йде, повинна перезаписати цю програму. От ми будемо робити перезапис цих деструктивних програм, тому що саме от у вересні це дуже благісно робити, тому що у вересні у нас є місячне затемнення, часткове сонячне затемнення і осіннє рівнодення, коли день і ніч мають рівний час, коли простір між світами зменшується, його немає, як кажуть, завіса між світами видимим і невидимим пропадає.
Тоді вступають в силу духи, як нашого роду, так і землі, тому що духи землі є, розумієте? Тому я бажаю, щоб кожна душа, яка почує це, вона відчула, що саме для неї потрібно зробити, і цей щоденник вдячності висловити подяку своєму роду за те, що рід привів нас в реінкарнацію, дав нам життя, дав нам подих, Дух Святий, дав нам тіло, бо тільки земля дає нам тіло тут проживати. Далі ми виходимо з реінкарнації, ми залишаємо це тіло землі. Земля дала, земля забрала. І подякувати роду, що саме рід пустив душу для того, щоб ми насолоджувалися тут життям. Але рід також щось і вимагає. Рід буде вдячний за те, що душа якусь певну деструктивну програму перезапише, або певний блок перезапише, або змінить гілку реальності всього наступного роду, який прийде. Тому що якщо хтось один зробить зміну, наступні покоління прийдуть без цих програм. Розумієте?
Дуже цікаво, Іштар, дуже дякую.
І зараз це дуже важливо, дуже важливо, і на цьому наголошують. І духи зараз дуже чують.
Дякую вам, що ви поділилися такими секретами ведення щоденника вдячності, зокрема, привідкрили завісу того, що буде у вересні. Думаю, що нашим глядачам це буде корисно. Я дякую вам за цей ефір, за цей випуск і до зустрічі з вами у наступних.
Дякую.